Всім привіт! Мене звуть Вікторія, вітаю вас на каналі Розмови без фільтрів. Сьогодні я хотіла б обговорити тему українців за кордоном і чи дійсно за кордоном краще, ніж вдома. Тому що картинка, котру бачила я все своє життя і котра досі показується, це те, що там краще, але реалії відрізняються. Я хочу пояснити, що якщо ми не будемо звертати увагу зараз на саме повномасштабку вдома, на небезпеку проживання в Україні, а будемо говорити про загальні комфортні умови, менталітет, бюрократію, ці всі питання, що життя за кордоном не таке класне, як багато хто вважає, і що є дуже багато своїх нюансів. Моя історія. Я сама з маленького міста, я з міста Кривий Ріг, і в моєму оточенні завжди була думка про те, що за кордоном автоматично краще. Там кращі умови, кращі зарплати, там класно, люди щасливіші, так далі тому подібне. І, в принципі, я росла з цією думкою. Я не скажу, що в мене було величезне бажання виїжджати. Я точно не хотіла жити в Кривому Розі, і я мріяла жити в Києві. Я досі мрію жити в Києві, я досі вважаю, що Київ – це найкраще місто на світі, котре взагалі існує. І план був такий, що я попрацюю три роки і повернуся в Україну. Так склалося, що на другий рік свого життя я обзавелася першою своєю собакою, і повернення вже ускладнилось. Процес перевезення тварин досить складний, затяжний і дорогий. Тому можливість повернутися в мене трошки відкладалася, відкладалася. Я кожен рік себе, собі доводила, що це мій останній рік і наступного року я зможу повернутися, але, на жаль, не склалося. Я досі сподіваюся, що матиму можливість повернутися в Україну, я вам скажу чесно. І я така не одна. Перше, з чим ми зіштовхуємося, коли ми виїжджаємо за кордон, це е, різний менталітет. Неважливо, в яку країну ми переїжджаємо. Переїжджаємо ми в Польщу, котра під боком, або переїжджаємо ми там в той ж США, Чилі, Аргентину, котра за океаном. Менталітет відрізняється. І в будь-якому місці ми чужі, ми приїжджі, ми не в своїй тарілці.
Відмінність українського менталітету від англійського або людей, які довго проживають у Англії. Нікого не осуджую та не засуджую, лише мої власні погляди. Українці, вони більш прямолінійні та прямі. Тобі одразу скажуть, якщо ти їм не подобаєшся. Англійці будуть казати, який ти класний, який ти крутий, як ми тебе любимо, насправді всім байдуже на тебе.
Ми не можемо приїхати в іншу країну з нашими звичками і намагатися їх туди впихнути. З того, що я помічала, дуже часто, виїжджаючи в якусь країну, українці можуть ділитися на два в основному типи. Це ті, хто підлаштовується повністю під побут цієї країни, під правила цієї країни і повністю виходять з українського менталітету, переходячи в такий, скажімо так, сприйняття і життя повністю іншої країни. А є ті українці, котрі вони активно спілкуються чисто з діаспорою, вони оточують себе чисто українцями і вони намагаються максимально зберегти от своє щось українське за кордоном. Є країни, в котрих наш, кількість наших людей дуже велика і, в принципі, можна побудувати, скажімо так, таку собі малесеньку свою, свій Міні-Україну в іншій країні. Але все одно робота або якісь там держустанови, ми будемо зіштовхуватися з правилами того місця, куди ми переїхали. І нам дуже часто це може бути некомфортно, неприємно, незрозуміло і важко.
Що в біса змусило тебе покинути рідний край, де тобі вочевидь місце, і подолати півсвіту, лише аби стати вбогим іммігрантом у рафінованому гармонійному суспільстві, яке, якщо чесно, і без тебе чудово обійшлося?
Один з важких моментів, про котрі дуже часто говорять українці при переїзді, це питання саме візових процесів, оформлення якихось документів, якихось дозволів на проживання. А в Україні наразі люди дуже звикли все робити онлайн. З того, що я зрозум-, я розумію, дуже багато чого можна зробити через Дію. Я, проживаючи на території Еміратів довгий час, відкривала собі монобанк, живучи тут, в онлайн-режимі буквально за півгодини. А в той же момент моя подруга, приїхавши в Німеччину після повномасштабки, три місяці відкривала банківський рахунок в Німеччині. І якісь дозволи на проживання там, чи якісь просто довідки можуть отримуватися місяцями. Це не в усіх країнах, але такі моменти є. Записатися до лікаря теж часто буває проблематично. Якщо у вас немає якогось прям критичного стану, потрапити до лікаря інколи може займати тижні, а інколи місяці. Лікарі в Європі дуже часто не приймають вихідні дні, і, в принципі, це логічно. Ви відпочиваєте, вони теж хочуть відпочивати. Або якщо приймають, вони будуть з вас знімати суму в два, а то й в три рази дорожче. В деяких країнах це легше. Більшість українців приїжджають в Європу, США і Канаду, і там якраз потрапити до лікаря дуже і дуже інколи проблематично. Є знайома, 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 котра в Канаді народжувала, і їй треба було прийти на прийом до лікаря там тип через пару тижнів, але вона змогла записатися тільки через пару місяців. Тобто це те, на що жаліється дуже багато людей, вони шукають можливості знайти якихось приватних своїх лікарів, і в Україні також є можливість потрапити в державну клініку або піти в приватну, де так ви можете доплатити, але вас ви просто приймуть на місці. Звичайно ж, в Україні ми звикли до чотирьох сезонів, зараз вони плюс-мінус стираються, але все одно ми звикли, що в нас є зима, літо, осінь і весна, да, і це нормально, так ми відчуваємо, що життя йде. В деяких містах, країнах ця кліматичні ці умови, вони стираються, десь дуже висока вологість, і відповідно організм трошки інакше реагує. Є клімат, де він дуже холодний, до цього треба теж звикнути.
Слухайте, люди добрі, восьма ранку. Я колготи під штани вдівала останній раз в третьому класі. Я дві шапки вдівала. Ніколи. Дихати без шарфа майже неможливо. Це жесть. Завтра, завтра надіну троє трусів, троє штанів, бо це жесть. Це, це просто. Подивіться на мої вії, подивіться на мої вії. Я пройшла тільки три хвилини на вулиці.
Коли звик жити в чотирьох сезонах, коли звик, що це все стрибає плюс-мінус, а приїхати в країну, де, наприклад, є півтора сезони або один сезон, воно сприймається інакше. Не сприймаються так свята, новорічні, не новорічні, да? Не так сприймаються якісь, не так сприймається час. Через те, що картинка не змінюється, час біжить швидше. І потім приходить розуміння, що три роки перетворилися в дев'ять, десять і п'ятнадцять, але їх не відчув, тому що ти живеш просто в одній картинці нон-стоп. Дуже часто а, українці, виїжджаючи за кордон, починають свою кар'єру спочатку і починають з, працюючи в Україні, наприклад, на позиції там того ж юриста, вони можуть виїжджати і починати роботу в готелі просто на ресепшені. І це дуже великий стрибок. Дуже часто наша, на жаль, наша освіта не сприймається за кордоном. Не завжди. Я знаю випадки, коли вища освіта в Україні допомогла отримати кращу позицію в Європі, але це, мабуть, більше виключення з правил, тому що все одно е, цінується міжнародний досвід. І, знову ж таки, той випадок, котрий знаю я, у людини був вже міжнародний досвід, і просто е, отримана освіта в Україні допомогла, була додатковою плюшкою для отримання якоїсь е, посади. Дуже часто доводиться повністю міняти сферу роботи. І дуже часто деякі роботи, з котрих доводиться починати, вони бувають фізично важкими.
Stay on your mind, come back every time, baby. I'ma keep you craving. Baby, I'ma keep you craving.
Один з моментів, на котрий теж дуже хотілося б звернути увагу, це комплекс врятованого. Я зустріла повномасштабку за кордоном, і весь цей час було відчуття, що я погана, тому що моя, мої близькі, моя родина, вони в небезпеці, а я от в спокої і, типу, це нечесно. Поживши за кордоном, мабуть, з рік і більше, важко знову втягнутися в деякі моменти менталітету в Україні, деякі моменти побуту в Україні, але важко залишатися за кордоном, тому що це все одно залишається чужим. І так виходить, що ти і вдома вже не вдома, і за кордоном ти теж залишаєшся чужим.
Я живу за кордоном вже більше двох років, наче все добре, але кожного разу, як я приїжджаю в Україну, все починається заново. І я зараз живу в Польщі і насправді прекрасно себе почуваю. Я знайшла тут друзів, я займаюся улюбленою справою. І в принципі, як я думаю, плюс-мінус влилася в суспільство. І кожного разу, як я збираюся до України, я думаю, блін, ну все, я вже наче звикла, буду приїжджати як в гості. І перші три дні в Україні проходять приблизно так, але вже день на четвертий повністю все міняється. За своє життя я побувала десь в п'ятнадцяти країнах, але ніде я не відчуваю такого щастя і дома, як в Україні. І після кожного від'їзду я проходжу таку міні-депресію. І наче я вже вирішила, що будую життя тут в Європі і буду жити там, але десь всередині у мене є та думка, що колись я повернусь додому в Україну.
Виїхавши за кордон, люди зіштовхуються з тим, що або вони можуть пожити там півроку і повернутися додому, зрозуміти, що життя за кордоном – це взагалі не їх. Є ті, хто затримується, і їм стає, їм може бути і далі важко жити за кордоном, але можливості повернутися в них немає, або повертаючись, вони розуміють, що вони більше не вписуються в менталітет і в правила життя в Україні. Якщо ви плануєте виїжджати, а якщо ви знаєте людей, котрі хотіли би виїхати, або ви давите на когось зі свого оточення, що їдь, тому що там класно, Зрозумійте, що класно тільки там, де нас нема, тільки тому, що ми не знаємо всіх нюансів. Все те, що відбувається, тому що це дуже рідко показується в соцмережах, і зазвичай, виїхавши за кордон, то люди просто не хочуть зізнатися, що вони помилилися. Особливо, якщо, наприклад, хтось перед виїздом кричав, як там класно, як вони хочуть жити там, десь там. І виїхавши зізнатися, що а там не так класно, ну, класно там, де ми себе комфортно почуваємо, і насправді в Україні класно. В Україні, я дуже сподіваюся, що повномасштабка скоро закінчиться, і всі, хто хоче повернутися, матимуть цю можливість, матимуть можливість будувати своє життя там і матимуть можливість насолоджуватися вільною країною. Я дуже рада буду почути вашу думку стосовно цієї теми, можливо, якісь моменти, котрі я опустила в цьому відео, і до нових зустрічей! Па-па!